Давайте згадаємо, як ми звільняли Херсон. От минулого року ми бачили два варіанти стрімкого звільнення, ну, не стрімкого, просто звільнення наших територій. Перше – це маневрений красивий хід, під час якого посипався фронт за Куп'янськом, в районі Куп'янська, в районі Лимана, Запоріж, Запорізької області, Хер... Харківська область посипалась у кацапів. От. І другий варіант – це видавлювання, вичавлювання завдяки роботі хаймарсів, завдяки роботі тої артилерії, яка в нас була в наявності, з Херсону. Два різні типи бою, два різні типи наступальних операцій, обидві удачні, обидві е, з перевагою в кількості, ну, з, не з перевагою, так, а з гарним е, паритетом між е, знищеними і полеглими з нашої сторони. Тобто це показано, що це можна. Тоді в нас не було атакамсів, тоді в нас не було е, скальпів. Вчора, здається, чи ні, вчора, так, е, поразили новітній рашистський е, кат, корабель.
Угу. Да, извини, ЗСУ подтвердили в контроль над территорией Крыма. Життя мосту під загрозою. Братчук.
Це, це дуже серйозна заявка, розумієте?
Кон-
О, тобто, е, да, мінні поля – це мінні поля, але як я, я дуже люблю е, спостерігати за Ігалем Левіним, ну і зараз, на жаль, видно, е, вступив в ряди військ і, напевно, зараз десь в боях перебуває, але е, до війни в Ізраїлі він активно м, коментував події в Україні, ситуацію на фронтах, і він говорив так: е, як тільки Україна отримає дальнобойні системи, от, вона тут же зробить поле бою пустельним. От, вона зможе локалізувати українців, вчиняють дуже грамотно. Вони локалізовують театр, ізолюють театр бойових дій, поле бою, і тоді е, наступають. Поки в нас не було далекобійних ракет, поки в них була нестача, ми не могли е, ізолювати поле бою. От. Він казав буквально наступне. Зрозумійте, не міни самі по собі, не ці зуби дракона, не окопи самі по собі спиняють українські війська. Українські війська спиняють ті орки, які сидять в окопах, ті гвинтокрили, які накривають нашу авіацію, ті е, наші наступальні ряди, е, ті е, системи артилерійського вогню, які прикривають ці мінні поля. Як тільки артилерія в них залишиться без боєприпасів, е, без оснащення залишиться е, російська піхота, без е, озброєння, без е, пального залишаться танки, вони просто перетворяться на металобрухт. Наша задача – зробити це якомога більш складним, ускладнити процес постачання туди боєприпасів, пального і іншого обладнання для рашистів.
От, з ATACMS ми частково цю проблему вирішуємо. Подивіться, як гарно прилетіло по вертольотам. А, до речі, наскільки я знаю, оці К п'ятдесят два були дуже серйозною небезпекою для е, З С У. Дуже серйозною. Вони наносили е, шкоди чи не менше, ніж бойова авіація рашистів. От. З надходженням в, наші, е, в нашу армію F шістнадцять ситуація в, в небі також покращиться в нашу сторону. Тобто динаміка є. От. І мені здається, Залужний також просив: більше нам дайте. Більше.
Ну, знаешь, а, я когда прочла с- а, статью Залужного, то мне тоже показалось, а, что ну, ну зачем сейчас, да? То есть а, оно могут быть раз, разные мысли, опять же, согласно заголовках и всего, что есть. И на фоне того, что происходило, вот, вот всех этих высказываний про переговоры, все, всей этой а, в статьи в журнал «Таймс», где стоит Зеленский, который якобы так не понимаем западными партнерами, и один единственный верит в победу, а больше никто, да? То есть а, отсюда, может быть, создался такой психологический фон. Ведь Залужный-то на самом деле уже выпускал подобные статьи, они были в самом начале, помнишь, когда он писал, что нам нужно столько-то танков, столько-то того, там, это было больше года назад, мне кажется, статья. А, то, то бишь здесь такая же статья, что на данном этапе должно быть, да, что на данном этапе должно быть сменено.
Да, ну, крім того, да. Давайте ще не, давайте ще не будемо забувати, що конгресмени в С Ш А заявили: а дайте нам чіткі цілі, що нам треба. Можливо, стаття Залужного в певною мірою відповідь на їх запит, такий неофіційний. Так? Вони ж сказали: дайте нам, поясніть нам, що ми домагаємось в Україні, яка має бути перемога і що для цього треба. От вам відповідь Залужного, що для цього треба.